Сьогодні у нас найрадісніший і найсумніший день у цьому році. Найрадісніший, тому що ми подорослішали, мріємо навчатися далі, творити і жити. І найсумніший, бо ми прощаємося з нашою першою вчителькою, яка віддавала нам свою ласку і тепло.
Початкова школа проводжа, в день весняний свій четвертий клас. Знаю стіни, у яких зроста, ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. У доросле йдете ви життя, попрощаєтесь з дитинством вмить, стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить. Буду пам'ятати кожного посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Початкова школа проводжа, в день весняний свій четвертий клас. Знаю стіни, у яких зроста, ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай Щастить вам у житті. Буду пам'ятати кожного посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
Наша перша вчителько, дякуємо вам, що навчили грамоті і чарівним словам, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж.
І за те, що вчили досягать мети, працювати, вчитись, гідно в світ іти, міркувати, думати, спонукали нас і здружить зуміли наш веселий клас.
Учителько найперша рідна, ну як вам не подякувати в цей час? За розум, щирість, вміння все віддавали ви для нас.
4 роки нас вела за руку учителька в казковий гарний світ і мови рідної, чарівні диво звуки прищеплювала дітям з юних літ.
І світ науки дітям відкривала, до знань дорогу показала нам, і щирим серцем душу зігрівала та чула кожного крізь шум і гам.
Усіх любила, хоч усі ми різні. Що тут казати, ми такі, як є. Хоч нерви в неї зовсім не залізні, та загадка у ній велика є.
Бо нас усіх вона завжди любила, допомагала здобувати знання і нас, малих, поставила на крила, щоб у житті не йшли ми навмання.
Щоб вибирали праведні дороги і з добротою в серці були, і здобували певні перемоги, та мудрими і чесними були.
Нам ще рости, учитися багато, встичиться стільки талої води, та початкова школа, наче свято, залишиться у серці назавжди.
Вчителька, що нас вела за руку і напувала добротою нас. Сьогодні відчуваємо розлуку, так що ж робити, йти нам далі час.
А їй маленьких знову зустрічати і віддавати їм своє тепло, любити, як і нас усіх навчати, щоб дітям добре у житті було.
Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити.
У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки, і бентежить дзвоник нас. Прощавай, четвертий клас, час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас. А дзвоник останній нас кличе у літо. І хоче сьогодні цю пісню зігріти. У подорож кличе у мандри далекі. І щастя на крилах нам зичуть лелеки.
Щось у травневому бузковому повітрі бентежить нині душу дітворі. Надходить золота пора канікул, останній дзвоник літу на дворі.
Початкову школу нам не позабути, бо ж дитинство тут пройшло у нас. Треба розлучатись, важко це збагнути, та в нову дорогу нас вже кличе час.
Тож прощавай, четвертий клас, ти замалий вже для нас. Ми повернемось не раз з думками в наш четвертий клас.
Війна розсіяла нас, немов насіння від вітру, по всьому світу. Сльози ховаються в очах, а серце стискає печаль від того, що ми не можемо зібратися разом, відсвяткувати наш випускний. Ми дуже подорослішали за ці роки і незабаром підемо до п'ятого класу, але пам'ять про рідну школу назавжди залишиться в наших серцях.
Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів Останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів, і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів, і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник.